Добрий вечір.
Добрий вечір.
Це сьогодні про головне в студії Ілона Довгань та Мустафа Наєм. Перед тим, як почати, головні новини нашого інформаційного партнера сайту «Укрнет». Перше. Визначення Кабміном міністерств, що відповідатимуть за взаємодію з місцевим органами виконавчої влади та органами місцевого самоврядування. Друге. Заява міністра енергетики та вугільної промисловості щодо розробки Україною ще двох додаткових направлень реверсних постачань газу з Європи. Третє. Укладання угоди Укртрансгазу на ремонт магістрального газопроводу Уренгой-Помари-Ужгород вартістю 235,14 мільйонів гривень. Четверте. Переобрання народного депутата Івана Попеску головою української делегації в Парламентській асамблеї Ради Європи. І п'яте. Підтвердження Вищим господарським судом касаційної скарги щодо виплати українським урядом боргів корпорації ІСУ Росії.
Будемо сьогодні говорити в нашій студії гості Юрій Одарченко, народний депутат, фракція «Батьківщина». Добрий вечір. І Олексій Захарченко, активіст молодіжної організації об'єднаної опозиції «Батьківщина». Також добрий вечір. І будемо говорити на таку тему про те, що от, сьогодні молодь прикувалася до паркану на Банковій під адміністрацією президента. У них є певні вимоги. А зараз ми нагадаємо, як це було зранку. Ось це відео. Спочатку там знаходилося близько 100 активістів, народні депутати і було близько 50 співробітників міліції. Там були певні дії, коли їм заважали це робити, от чому вони туди вийшли, скільки вони там будуть, чи будуть вони там ночувати, з чим пов'язана ця акція. Про все це будемо зараз говорити в нашій студії з гостями нашої студії. Але перед цим ми чекаємо на зв'язок з Сергієм Власенком, народним депутатом, фракція «Батьківщина». Як тільки він з'явиться у нас на зв'язку, ми зможемо з ним переговорити і обговорити ще одну новину, яка також сталася сьогодні. Це про те, що начебто влада хоче його заарештувати. Але перед цим, поки ми не чекаємо на цей зв'язок, запитання до вас. Скажіть, будь ласка, скільки там людей, чому вирішили себе прикувати до паркану і чи є вони там зараз? Адже от ніч незабаром.
З самого ранку сьогодні було близько 100 людей, як було сказано в сюжеті. Зараз там лишилося три прикутих хлопці, це є лідери опозиційних молодіжних організацій. Також там є група підтримки невелика, яка є для технічного там забезпечення, щоб не було провокацій з боку міліції або інших громадських активістів. Хлопці налаштовані стояти до останнього. В трьох випадках вони звідти підуть, якщо буде розглянута наша заява.
Які у вас вимоги?
Наші вимоги, ми маємо три вимоги. Перше – це припинити ці політичні знущання і збочення, які відбуваються зараз над засудженими Юлією Тимошенко, Юрієм Луценком та іншими політв'язнями. Друге – це демонтувати камери і все ж таки надати нормальну медичну допомогу Юлії Тимошенко. І також вимога Прислухатись до Європейського парламенту, до американського конгресу, до влади Росії і все ж таки припинити ці політичні знущання, політичні переслідування лідерів опозиції та інших політв'язнів.
Спасибі, я перепрошую, ми зараз продовжимо розмову. Просто повідомляють режисери, що у нас вже є на зв'язку Сергій Власенко, народний депутат. Пане Сергію, ви нас чуєте? Добрий вечір.
Добрий вечір.
Ми також хотіли з вами проговорити стосовно новини, що з приводу вашої заяви, що влада хоче вас заарештувати. Скажіть, будь ласка, чи точно у вас є такі підтвердження і як ви готові цьому протистояти?
Ну, дивіться, мені достеменно відомо про те, що Віктор Янукович особисто надав вказівку Віктору Пшонці, Рінату Кузьміну і Андрію Портнову зробити все, щоб найближчих 3 тижнів я вже знаходився в ув'язненні. Для цього головне слідче управління з розслідування особливо важливих справ вдруг порушив 2 кримінальних провадження, як мінімум два, це два, про які я знаю достеменно. Перше, це про нібито невиконання мною судового рішення у цивільній справі, хоча 26-го і ще 26 грудня всі платежі
Мабуть,
26 грудня всі платежі на цьому, да, обірвався зв'язок.
обірвався зв'язок. Питання до вас, от скажіть, будь ласка, як представника «Батьківщини». От ваші молоді хлопці вже щось роблять. А що ви будете робити самі?
Ви знаєте, на зараз ми бачимо, що будь-які дії через органи влади по звільненню Тимошенко, по тому, що були їх права враховані, неможливі. От подивіться, зараз Янукович все робить для того, щоб Юлію Тимошенко ізолювати від захисника, якому вона довіряє. По суті, це справа для того, щоб проти Власенка, для того, щоб убрати його як захисника Тимошенка з цієї справи, як людину обізнану, яка знає цю справу абсолютно досконало. Те ж саме відбувається і з Немирією, який на міжнародній арені має досвід, має авторитет, і він заявляє про злочини влади. Зараз єдина можливість впливати на владу – це масові акції непокори, які відбуваються на вулицях, і через парламент, можливо, і ми будемо це робити, досліджувати причетність Януковича до вбивств, резонансних вбивств у Донецьку, по суті, до тієї ж справи Щербаня, до справи Кушнарьова, тому що ми знаємо, що тут багато речей абсолютно не з'ясованих. Ну, подивіться, 96-й рік, коли народний депутат Щербань, він в Донецьку є не тільки народним депутатом, а ще й бізнесменом, і представляє ще й політичні амбіції. І Янукович, який заходить заступником голови адміністрації. Виникає протистояння, в якому сім'ю Щербаня фактично страчено, скасовано, показово, і після цього Янукович закріплюється при владі.
Давайте трошки обірвемось
Це питання треба
Перепрошуємо.
на пана Власенка.
досліджувати.
Пан Власенко, ви сказали про те, що у вас є Дані, що так може статися. Але у вас є депутатська недоторканність. Як вони можуть вас взагалі арештувати, якщо воно фактично...
Мустафа, а як вони могли б прийняти судове рішення, яке забороняє мені, як народному депутату, як члену постійної парламентської делегації парламенту України в Парламентській асамблеї Ради Європи, заборонити виїзд за кордон?
У вас відібрали паспорт?
Ну, не могли.
У вас відібрали паспорт?
Ні, не відібрали. Ні, не відібрали. Просто на кордоні, коли ти подаєш документи свої, то в комп'ютері у прикордонника світиться, що мені не можна виїжджати. От і все.
Скажіть, будь ласка, чи відомо зараз, що робиться із справою про вбивство Євгена Щербаня, і чи є вже у вас якась лінія захисту, і взагалі як ви будете просуватися по цій справі?
Мустафа, на жаль, Юлія Володимирівна Тимошенко є єдиною людиною, яка знаходиться в надрах пенітенціарної системи і яка всупереч частині 5 статті 110 Кримінально-виконавчого кодексу взагалі позбавлена можливості контактувати із захисниками і зовнішнім світом шляхом телефонних розмов. Інші ув'язнені можуть робити, Юлія Тимошенко цього робити не може. Тому, на жаль, на вихідні дні ми не змогли з нею сконтактувати, бо єдиним способом контакту з нею є особисті зустрічі. Євгенія Тимошенко робила спробу зустрітися з Юлією Володимирівною в суботу. Їй в цьому відмовили. Їй обіцяли, і пенітенціарна служба зробила офіційну заяву, що Євгенія зустрінеться з Юлією Володимирівною сьогодні. Сьогодні Євгенію знов не пустили до Юлії Володимирівни, мотивуючи це якимись абсолютно нісенітними речима. Все, що нам вдалося, це Женя із коридору лікарні змогла криком, ну, умовно кажучи, не бачачи Юлію Володимирівну, голосом з нею поспілкуватися. Ми не можемо отримати ані копію цього повідомлення про підозру, ані переговорити нормально з Юлією Володимирівною щодо того, що відбувалось в п'ятницю, що відбувалось сьогодні, яка це повідомлення про підозру і так далі. Я буду завтра в Харкові і буду робити спробу, буду в Харкові з самого ранку і буду робити спробу потрапити до Юлії Володимирівни, ознайомитися хоча б частково або почати ознайомлення із цим документом. І, звичайно ж, після цього, можливо, ну неможливо, а після цього ми зможемо виробити якісь практичні кроки в напрямку вибудовування стратегії захисту.
Добре, дякуємо. Тоді ми з вами завтра, якщо ви не проти, зв'яжемося, що ви наставили в хід справи.
Сергію, ще одне питання щодо вас, для того, щоб уже закрити цю тему.
Будь ласка.
Скажіть, будь ласка, що вам загрожує і через що? Це через невиплату боргу?
Та ні, це, ну, мене тут уже Рінат Кузьмін дав вказівку зробити людину, яка вчинила розбійний напад. І це, відповідно до закону, до 7 років ув'язнення. Чому саме до 7 років? Бо їм же треба мене зразу арештувати.
А санкція цієї статті дозволяє одразу застосовувати арешт. Ну це ж вони в Європі розказують, що у них гуманний кримінально-процесуальний кодекс, що вони почнуть працювати по-новому, що є рівність захисту і прокуратури. Ну це все брехня і нісенітниці для західних дипломатів, для західних політиків. А всередині країни цей кодекс використовується для проведення політичних репресій. Ну от я, припустимо, випадково сьогодні дізнався, що вони жінку, так би мовити, свідка у справі, там, де вони з мене роблять розбійника, вони її сьогодні допитували в суді. При цьому ніхто не повідомлений, вони там між собою щось проводять. Я переконаний в тому, що жінку примушували давати покази проти мене, але це нікого не хвилює. Тобто жінка 2 роки писала, що вона нічого не бачила, а тут я переконаний, що вона щось розкаже. Ну, я ж розумію, як це працює все. Я 2 роки у справі Юлії Тимошенко. Повірте, більш безглуздих обвинувачень, ніж обвинувачення у вбивстві Щербаня, придумати можна тільки лише обвинувативши Юлію Володимирівну у вбивстві президента Кеннеді.
Спасибі, дякуємо вам. Дякуємо за вашу відповідь і будемо з вами зв'язуватися завтра. Це був Сергій Власенко, народний депутат, фракція «Батьківщина».
Нема за що, да, щасливо.
Повертаючись до нашої розмови, Олексію, хотіла ще вас з'ясувати стосовно цих вимог. Скажіть, будь ласка, люди зараз залишаться, вони будуть і вночі, будуть і до тих пір, поки не будуть виконані ці вимоги.
Вони будуть залишатися до того пори, поки є три моменти, коли вони підуть. Можуть піти. Це перше, якщо нам дадуть чітку відповідь офіційну від адміністрації президента, тому що наш лист забрали, відповіді немає ніякої. Другий випадок, якщо комусь стане погано, їх забере швидка. І третій випадок, якщо силою звідти забере міліція. Ці хлопці будуть стояти до кінця і ніч, і ранок, і поки дозволятиме здоров'я.
Як реагує міліція? Сьогодні от писали про те, що там досить багато було правоохоронних структур.
Міліція реагує байдуже. Сьогодні була проведена акція ще, так вони себе називали молодіжними українськими організаціями, називалась «Обнімашки». Вони заголосили сьогодні, що це 21 січня, це день обнімашок, і почали там до всіх провокувати, почали до наших активістів лізти, обніматися. Вони часто були нетверезі, тобто такі підозрілої зовнішності. Міліція, ми зверталися до правоохоронних органів, що вони припинили ці провокації, вони байдуже реагували на ці речі. Також вони не пускали нас до паркану, там, де хлопці прикуті, проте з першої вимоги цих так званих громадських активістів з українських організацій вони були припущені і вони почали провокувати їх і лізти об'єднатися до них. Це реакція нашої міліції. Проте хлопців ніхто насильно поки що не затримував. Вони стоять, хоча там дуже холодно, Йде сніг, мокрий сніг з дощем, але вони стоять і стоятимуть до кінця.
Дійсно, чому вибрали, знаєте, такий метод, тим більше, що зараз зима, так от і вночі стояти, вони харчуються там якось, їм взагалі приносять якусь їжу і...
Звичайно, наші активісти допомагають їм із якимись гарячими напоями, хоча багато напоїв не можна, тому що, ви знаєте, прикута людина до паркану, якась їжа.
Угу.
Також, чому так? Тому що ми хочемо саме таким методом отримати відповідь, бо всі ті листи, звернення, які ми віддавали раніше, вони були просто забуті і закинуті. Саме таким радикальним способом ми хочемо все ж таки отримати відповідь від адміністрації президента, що вони зобов'язані робити за Конституцією.
Але дивіться, ну от вимога така, як зупинити знущання над Тимошенко Луценком, зняти всі відеокамери, це може там фізично бути там в найближчий час, да? Але виконати всі міжнародні зобов'язання України, це може потребувати певного часу.
Це був відкритий лист до уряду з нашими закликами. Наша вимога сьогодні, вони будуть стояти, ми оголосили, що вони будуть стояти до того моменту, поки ми не отримуємо відповідь, що вони скажуть, ми не знімемо цього, ми не зробимо. Або скажуть, так, ці рішення будуть виконані проти деякого часу. Але поки що нас просто ігнорують, і президент показує, що ми вже навіть під його вікнами просимо просто дати відповідь, і він показує, що байдуже і українська молодь, і всі українські рухи, і всі громадські активісти. Він просто плює на нас зі свого кабінету і немає ніякої реакції.
Угу. Дорослі, народні депутати якось допомагають в цьому, теж проводять якісь свої акції? Чи як ви до цього ставитесь?
Ну, поряд з молоддю там знаходяться наші партійні активісти, які підтримують молодь, і ми теж в цьому напрямі працюємо. І ви бачите, що і наметове містечко на Хрещатику, як такий, знаєте, очаг протесту, воно існує багато місяців, і люди туди приходять для того, щоб бути там і роз'яснювати тим, хто ще не зрозумів, що потрібно боротися за свої права. На жаль, сьогодні інших методів звертатися і впливати на владу нема, ніж акції непокори, які відбуваються на вулицях.
А вони впливають? Ми ж пам'ятаємо ситуацію щодо прийняття закону про українську мову, пам'ятаєте? І тоді це все теж затягнулося надовго, люди голодували і не отримали тоді бажаного результату.
От подивіться, я очолюю міську організацію партії «Батьківщина» в місті Києві, і я впевнений в тому, що голосування зараз за «Батьківщину» в Києві – це наслідок тих протестів, які «Батьківщина» вела на протязі тут останніх років. По суті, це люди відчувають позицію і бажання «Батьківщини» боротися за права людей. Доказ цьому голосування. Я впевнений, що ми в цьому напрямі будемо продовжувати. І завтра у нас великі заходи і акції, які пов'язані із звільненням Юлії Володимирівни, перш за все із Днем Злуки. Тобто ми готуємося до додаткових акцій непокори і протесту, які будуть відбуватися і завтра. Якщо казати про парламент, то зараз відбувається робота по скликанню позачергової сесії, і на позачерговій сесії буде розглядатися питання порушення законодавства пов'язані з ув'язненням Тимошенко. От подивіться, от Власенко казав про те, що вона, я хочу, телеглядачі, мабуть, думають, що вона потребує чи вимагає якихось додаткових умов, особливих.
Особливих. Ну, нам про це пані Кужель розповідала в п'ятницю, що питання не в тому.
Да. Тобто нема там ніяких особливих умов. Кожний, хто знаходиться в ув'язненні, має можливість і має право спілкуватися зі своїми захисниками необмежений час і без споглядань яких від наглядачів, від відеокамер.
Угу. Угу. Угу.
Зараз Тимошенко не може навіть продумати свій захист, тому що вона під прицілом відеокамер і просто не пускає захисників до неї. От подивіться, коли прокуратура готується, вона ж не готується, не радиться в системі онлайн, коли ми всі бачимо, що вони готують. Ні, вони закриваються, приймають рішення, а Тимошенко знаходиться зовсім в інших умовах. Тобто це в Верховній Раді доповідь і звіт, і ми будемо вимагати відставки прокурора. У нас є можливість зібрати відповідні подання. І крім того, я впевнений, що доцільно було б зареєструвати тимчасову слідчу комісію, яка б досліджувала причетність Віктора Януковича до вбивства того Щербаня, до вбивства Кушнарьова і причетність верхівки партії регіонів для того, щоб в парламенті через механізм тимчасової слідчої комісії це питання було вивчено і виведено на загал. Власенко правильно сказав, взагалі звинувачення Тимошенко є абсолютно абсурдними. От подивіться, я хочу звернути увагу телеглядачів на той факт, що коли був суд над Лазаренко в Америці, він погодився на співпрацю з слідством і фактично майже місяць там на детектор лжи давав покази і давав свідчення про те, що відбувалося в Україні.
Угу.
Я впевнений, якщо був би хоч маленький штрих пов'язаний там з Юлією Володимирівною, з цими кримінальними справами, ні Кондоліза Райс, ні Хіларі Клінтон, ніхто б не підтримав Юлію Тимошенко з Демократичної Америки. Це є абсурдом, це є нонсенсом. В Америці не буває такого. Да.
Всяке бувало з Америкою.
Ні, ну, з моєї точки зору це...
Питання в іншому. Ну давайте пригадаємо Каддафі і пригадаємо поїздки. Давайте не будемо про це. Питання в інше. Там в цій справі, кримінальній справі, крім вбивства Євгена Щербаня, є такі епізоди, коли перераховуються компанії, з яких перераховувались гроші на рахунки Павла Лазаренко. Цей факт ніхто з БЮТу поки що не заперечує, і цей факт був в справі в Сполучених Штатах. Ось що ви будете з цим робити?
Я не бачу обвинувачення, як Власенко каже, але треба дивитися, кому це було вигідно. Я почав розповідь з того, як це відбувалося в 96-му році. Цей факт треба вивчати, досліджувати про вбивство Щербаня.
Ви про вбивство. А гроші чому перераховувались?
Я не знаю, які були платіжки. Щербань був підприємцем і, можливо, це були якісь перерахування пов'язані.
Ні, Тимошенко перераховували на рахунки Лазаренка.
Ну, це поки що розмови, які не підтверджені фактами, треба дивитися, досліджувати, що там було насправді.
А насправді є те, що втратили сім'ю Щербаня і майно перейшло до людей, які причетні до партії регіонів, є одним із спонсорів, очільників. Хіба це не є кричущим фактом зацікавленості? Янукович, з одного боку, був зацікавлений в тому, щоб зосередити економічну і політичну владу в Донбасі. Інші люди були зацікавлені в тому, щоб забрати майно Щербаня. От подивіться, 96-й рік після вбивства Щербаня є стрімкий зліт Януковича. Він стає губернатором, і його політична кар'єра і підтримка Кучми там посилюється.
Ну, давайте не будемо вдаватися, тому що в нас тут немає ваших опонентів. Ми завтра будемо говорити розлого про тему Євгена Щербаня, ще не виникне ніяких питань інших.
Ще такий момент. Скажіть, будь ласка, чи будуть, як обіцяли, що в п'ятницю лідери опозиції зустрічатися з генеральним прокурором, з президентом і так далі?
Так.
Те, що от хотіли організувати таку зустріч?
З Генеральним прокурором сьогодні у нас нема можливості ознайомитися з звинуваченням. Ви бачите, що це питання є втаємниченим і не допускають захист для того, щоб можна було апелювати і не просто вести розмову про те, що ж ви робите, а розбивати цей документ з точки зору юридичної. Як тільки Власенко завтра отримає ці документи, якщо його допустять до Тимошенка, то ми зробимо те, що ми сказали. По суті, похід до Януковича, з моєї точки зору, він є абсолютно безцільним, він є замовником цієї справи.
Для чого тоді це анонсувати? Для чого тоді робити такі заяви?
Ну, я кажу тут свої тут враження і бачення, свою суб'єктивну точку зору.
Суб'єктивно. Угу.
Якщо він не зважає на позиції лідерів європейських країн, які чітко його звинувачують в тому, що він організував політичні переслідування, то я впевнений в тому, що він депутатські делегації слухати не буде. Він не зважає на те, що фактично молодь сьогодні ризикує здоров'ям і життям, прикута до цих парканів. Він просто не зважає це на то, як на факт, який потрібно враховувати.
Угу. Скажіть, наскільки реально те, що все-таки відбудеться позачергова сесія?
Ну, я впевнений, що зараз збираються підписи.
На якій стадії?
Я думаю, що на слідуючому тижні вона мусить відбутися, тому що етап збору підписів 150, потім Рибак має можливість від 3 до 5 днів відтермінувати призначення позачергової сесії. Це виглядає так, що це може бути вівторок, середа слідуючого тижня.
Угу. І ще один момент. Батьківщина закликає Європу допомогти Тимошенку рятувати демократію, зустрічається з послами. Що кажуть у відповідь, яка є можливість, що дійсно там ви отримаєте те, про що просите, яка є надія?
Зараз активно ведеться ця робота. Наша Наші делегації роз'їхалися по всім країнам світу. Впевнений, що... От подивіться, чому активізувався Янукович, чому висунена справа проти Тимошенка. Він чітко розуміє, що буде рішення Європейського суду про незаконність вироку. Чому його це стурбувало? Тому що сьогодні вирок по газовим справам, він щільно пов'язаний з справами ЄСУ. Чому? Тому що поновлені завдяки справі по газу сроки позовної давності, сроки тут розгляду справ по ЄСУ, там 10 років, 2006 рік поновили терміни розгляду цієї справи, тому що почали розглядати газові справи.
Угу.
Якщо Європейський суд розглядає цю справу і каже, що вирок невірний, і каже, приймає рішення про скасування кримінальних справ, то фактично абсолютно, ну, однозначно розсипаються справи, пов'язані з цькуванням Тимошенка по єдиним енергетичним системам.
Угу. Спасибі.
І зараз вони, знаючи, що це відбудеться, порушили справу про от таку взагалі кричущу, брутальну по начебто вбивству Щербаня.
Спасибі. Дякую. У нас просто вичерпано час на сьогодні. Дякую, що прийшли, розповіли. Ми завтра будемо продовжувати тему. Будемо, зокрема, говорити і про ситуацію по справі з Щербанем. На сьогодні все. Далі у нас після реклами буде інша програма про Дакар. Будуть робити наші колеги. Дивіться, ми з вами прощаємося до завтра до 19:30. І завжди нашу програму можна подивитися на нашому сайті tvi.ua.